Отже, розглянемо другу частину завдання олімпіадного з інформаційно-комунікаційних технологій, що стосується е, табличного процесора. Ну, знову ж таки, моя порада відкрити е, вихідні файли за допомогою табличного процесора LibreOffice і зберегти е, у форматі цього ж LibreOffice, для того, щоб взаємодія даних була відповідною. І так само зробимо і з іншими файлами. Так, отже, <clears throat> до роботи приготувалися. Знову ж таки, повернемося до завдання. Треба зробити так, аби при виборі якогось елементу списку відповідні координати з'являлися на тому ж місці. Ну, щодо форматування, то вже потім. Там червоненьким, тобто сиреневеньким, жовтеньким, там рамочки навколо, то все таке деталі. Головне наше завдання — це помістити дані, що описані ось у цьому файлику, помістити у список і, відповідно, забезпечити зміну значень в цьому місці. Отже, перш за все, це відкриваємо завдання, файл завдання, файл заготовку, переходимо на відповідну вкладку. От, і зрозуміло, що нам тут потрібно буде побудувати, там, розмістити е, дані, які будуть вихідними даними. От, ми для цього відкриємо файл з інформацією про маршрути, списочок маршрутів, виконаємо копіювання і вставимо, ну, скажімо, десь там, ну, нехай в к'ю чотири. Ось таким чином можна так от розтягнути. І так само інформація з координатами.
І знову ж таки так само для, для кращого спостереження трошечки розширимо табличку. От. Потім ми цю табличку приховаємо, аби її не було видно відповідно до умов. От. Тому файл з вихідними даними про маршрути нам не дуже потрібен наразі. От. Перш за все, додаємо на нашу табличку, верніше, ну да, на електронний лист. На лист таблиці додаємо список. Для цього ми використовуємо панель відповідно. Якщо її немає, ми заходимо в рядкове меню «Перегляд», йдемо на панель інструментів і нас цікавить інструменти керування формами. От вона зараз у мене зникла. Ось у цьому місці вона була. Зараз її немає. Пробуємо заново відтворити. Отже, керування формами. І ось вона у відповідному місці з'явилася. Далі переходимо в режим редагування. От, і вибираємо ось оцей елемент керування, список. Традиційним діагональним перетягуванням цей список малюємо. Потім ми зможемо змінити це значення. От. Ну, як бачите, відкриється діалогове вікно майстра. Нам воно не потрібне. От, а потрібно нам налаштувати нашу форму. Оцією кнопочкою ми, власне кажучи, елемент керування будемо налаштовувати, той, який виділений наразі. Тобто список. При відкритті цього діалогу ми можемо, по-перше, вказати діапазон даних, звідки буде братися інформація у цей список. А діапазон даних у нас, як пам'ятаєте, від к'ю чотири до, дай Бог пам'яті, мабуть, до к'ю двадцять один. Так і напишемо. к'ю чотири, два крапка, к'ю двадцять один. І пов'язані комірки — це ті комірки. Е, упс, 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 я не те написав. Не там. Нас цікавить діапазон вхідних комірок. От. І пов'язані комірки. От як бачите, щойно я вніс діапазон вхідних комірок значення, вже ці, ці значення перечитані і в список вставлені. Що таке пов'язані комірки? Пов'язані комірки — це ті комірки, в яких е, буде зберігатися наш вибір. Тобто, якщо я клацну на спасів скид, то в цій клітинці повинна з'явитися інформація. От давайте ми зараз для е, того, аби ну, побачити, як воно працює, виберемо комірку, ну, скажімо, е, H десять. От. І закриємо діалог налаштування властивостей списку, перейдемо знову, перемкнемося в режим вже реального використання. І ви бачите, що я не виберу, все у мене у клітинці H десять зберігається. Ну, насправді в H десять нам не дуже потрібно. Нам дуже, нам потрібно зовсім в іншому місці, і бажано зробити так, щоб ця клітинка, яка буде пов'язана з нашим списком, щоб вона перебувала під списком, аби її було не видно. Для, ну, ефективного такого, для ефективної розробки. Отже, перейдемо знову ж таки в режим редагування, знову викличемо властивості елементів і замість H десять, ну, наберемо ті ж, ту ж саму B десять. От. Зверніть увагу, що е, коли ми повернемося у звичайний режим і будемо вибирати якісь значення, то вже оця ось клітинка H десять вона змінюватися не буде з дуже простої причини, що вона не пов'язана вже зі списком. Але про ту клітинку, яка пов'язана зі списком, ту, про, про ту клітинку B десять ми повинні пам'ятати, тому що вона потрібна нам буде при створенні такого от інтерфейсу. Більше того, зверніть увагу, що е, досить великий список, ми можемо знову перейти в режим редагування і традиційно за допомогою маркерів відповідних змінити розмір списку, такий, щоб він задовольняв нашу умову. Так, далі. Далі нам потрібно там заголовочок якийсь, наприклад, набрати. Згадаємо, якщо там за заголовочок, просто G P S. От. Використаємо одразу вирівнювання. От, все інше зробимо потім. Хоча, хоча, давайте зробимо на жовтому фоні одразу. От, і в цій ось клітиночці у нас має бути результат. Поки що це зробили, раджу е, кожен вдалий крок зберігати, аби не втратити в разі зависання там, чи інших нештатних ситуацій, чи вимкнення світла. Отже, зберегли і зараз продовжимо працювати далі. Отже, для того, щоб продовжити виконання завдання, ну, першу частинку ми зробили, ми вже зробили список. Тепер нам потрібна формулка, яка буде із списку підставляти відповідні значення.
Знову ж таки, хочу звернути увагу, що в цьому списку лише копія цієї інформації. От. Нам для зручної роботи бажано е, визначити діапазон, визначити назву для діапазону. Тому можна виділити діапазон, який підлягає визначенню. Да? Виберемо рядкове меню «Вставка». І тут, мабуть, є така вказівка «Іменовані вирази». Ми його задамо, цей іменований вираз. І, наприклад, назвемо його, ну, point, тобто вказівник. Ну, чесно кажучи, ви самі можете вигадати назву. Тепер зверніть увагу, якщо я от в цьому місці наберу point, то в мене буде виділено весь той діапазон, який я так назвав. Наступний крок – це назвати оцей діапазон. Ну, скажімо, назвемо його так само, вставка, іменовані вирази задати, і нехай він називається просто джі пі ес маленькими. От. Перевіряємо. джі пі ес. Ось до той діапазончик виділився. От. Замечательно. Тепер, власне кажучи, нам е, оця ось табличка не потрібна буде, тому ми її можемо приховати, виділивши і використавши контекстне меню, тобто права кнопка миші по заголовку колонок. І є таке, такий пункт «Приховати стовпчики». От. Тобто табличка наша не буде відтворювати ці колонки, але вони є. На них посилатися можна. От. Тепер для нашої роботи нам потрібно буде дві функції. От давайте ми зараз з вами просто подивимося, як ці функції працюють. Перша функція match. От. Е, які в неї критерії пошуку? В неї критерії пошуку, ну от давайте ота, оте, що зберігається в клітинці бі десять, нехай воно нам і буде критерієм пошуку. От. Після того нам потрібен масив, у якому ми будемо шукати. Ну, будемо шукати е, у е, масиві координат. От.
От. І тип пошуку, ну, звичайний, тобто нуль. Ну, давайте подивимося, що у нас тут є. От ми бачимо, що Червонооскільське водосховище, воно у нас одинадцяте по списку. По ідеї. Перемкнемося в режим роботи і дивимося. Ось Краснокутський дендропарк перший, музей Сковороди вісімнадцятий і Краснооскільське водосховище одинадцяте. Тобто ця функція. Давайте ми ще раз її збільшимо, спробуємо збільшити. От. Оця функція, вона нам дає інформацію про те, на якому місці у діапазоні point е, зберігається інформація, пов'язана із B десять. От цікава така штука. Тобто у нас є два пов'язаних масиви, один називається point, другий називається G P S. От, серед вказівників, тобто серед назв маршрутів, вибраний маршрут стоїть, ну, в нашому випадку стоїть на місці одинадцять. От коли ми визначили місце е, вибраного об'єкту у списку, номер, вказівник, індекс, то ми можемо використовувати цей номер для того, щоб е, показати елемент в іншому пов'язаному списку. Ну, оскільки у програмуванні такі штуки називають індексами, то і форм, функція така також називається індекс. От. Що ми будемо вказувати у цій функції індекс? Ну, по-перше, той діапазон, в якому ми будемо здійснювати пошук. Тобто у діапазон G P S. От. Маленькими G P S. От. І друге, в якому рядку ми будемо шукати? Та ось в цьому. Всі інші параметри не обов'язкові, ми можемо одразу закрити дужечку і побачити, що Червонооскільському, у Червонооскільського водосховища такі координати, а у Роганського дендропарку такі, а у музею Сковороди отакі, а у Краснокутського такі. От. Як же нам тепер зробити так, щоб у комірці H п'ять було, була така краса? Використати вкладення функції одну в одну. Дорівнює функція індекс. От. Тобто вона по номеру знайде із списку потрібний елемент. Із якого списку? Із списку G P S координат. От. А який же номер вона знайде? А той номер, який нам дасть функція match.
От. І е, ця функція нам дасть номер того елементу, який знаходиться у B десять, е, який е, відповідає списку із м, вказівників, і пошук звичайний. Закрили всі дужечки, натиснули Enter, побачили результат. І ще раз подивимося на функцію. Індекс. Із якого списку? Із списку G P S координат. Номер. Який номер? Який нам дасть функція match. Функція match нам дасть номер того елементу, який в B десять. Е, у списку, із списку point і звичайний пошук. От така штука. Ну, а далі все просто. Це ось нам уже буде не потрібно. Отут, відповідно, розмір. От, отут, отут е, е, рамочка підкреслення. Ось така. Отут е, подвійна. От, так як хотіли. Можливо, там шрифт збільшити до шістнадцяти нехай. От. І ще раз спробуємо. Рамочка ось така. Підкреслення тільки нижнє. Не застосовується. Значить, треба контрол одиничку. Обрамлення отаке. От, отаке. Стиль. Щось у списках стилей і нема подвійного чомусь. Ну і таке буває. <laughs> Так. Ага, ось щось таке подвійне. Ні, воно просто. Да, подвійне, подвійне, подвійне. Знайшли. От, а тепер робимо всі рамки. Тобто лише навколо. Оце ось вибір. От. І всі ці рамки навколо в нас будуть штрих-пунктиром. Знову ж таки пошукаємо, якщо нема такого. Нема такого. Знову ж таки, прийдеться, мабуть, скористатися властивостями.
Ну, от щось на кшталт цього, здається. І ще раз отут поставили. Отут, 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 отут. Всі вони є. Товщину трошки може збільшити. Угу. Замечательно. Ну, от приблизно так. Для того, щоб перевірити працездатність форми, обов'язково треба перейти в режим розробки, вийти з режиму, з режиму розробки, перейти в звичайний режим. Ось таким чином. Ну, на цьому все. Не забули зберегти. До речі, зберегли як. І змінили назву. Тут не завдання Excel, а завдання, там, скажімо, два виконано. І тоді зберегли. Дякую за увагу.